Вітаю! Презентую свій новий авторський посібник «Будуємо перші речення». З цим посібником можна побудувати мінімум тридцять вісім простих речень. Майже всі слова підібрані на перший тип складової структури слова. У наборі шість великих карток формату А чотири з дієсловами хоче, має, такі сюжетні гарні кольорові картинки на тему сім'ї, п'є, несе, ріже і миє. Також є в наборі готові уже конструктори речень до кожної картинки, їх є тридцять вісім штук. Ось, наприклад, у нас є готовий шаблончик. Вітя несе фуру. Так, може дитина, яка не дуже орієнтується, підбирати картинки до картинок. Так, Вітя, так, несе фуру. Так, також є в наборі дієслова маленькі, їх можна накладати, можна не накладати. Як же зручно, шість дієслів маленьких. Загалом маленьких картинок є ось таких шістдесят п'ять штук. Є по три набори, по три набори ось таких карток сім'я. Тому можна використовувати для групових занять від двох до трьох діток може користуватися. Також діти, які вже гарно орієнтуються у сюжеті, можуть самостійно складати прості речення. Так? Наприклад, що робить баба? Баба несе що? Вазу. Так, дитина складає вже готове перше речення. Так, або, наприклад, що несе дівчинка? Дівчинка у нас Оля. Так, що несе Оля? Оля несе кулю. Якщо важко, використовуємо готовий уже шаблон, так, і дитина просто накладає. І ось сюди ставимо, так. Оля несе кулю. Так, вже готове, підбираємо готові картинки до заданої схеми конструктора речень. З дієсловом ріже складаємо речення. Дивимося на сюжетну картинку. Що ріже баба? Баба ріже рибу. Так, наступний. Що ріже дід? Дід ріже сало. Якщо дитині важко самостійно скласти речення, ми даємо готові шаблони, і дитина накладає.